А... Дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір! А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви, ви що? На ефірі там щось? Неочікувано! Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат. У вигляді подарунку це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПО. Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? день! Дуже дякую, Боже. Яка я щаслива? Це Просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рендомний розіграш Я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Так, свою удачу. Я Доброго вас вітаю вечора. Ви виграли Я Apple Watch. <реш> oh, круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось у житті хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це. мабуть. Мож...